Черговий сумний привід зібрав на головному майдані Рівного більше сотні людей. Сьогодні місто прощалося з двома своїми синами, мужніми воїнами Валерієм Усачем та Віктором Диким. Обоє бійців захищали Україну на передовій, пройшли чимало гарячих точок. Попри отримані на війні травми, захисники до останнього рвалися в бій. Однак їхні серця не витримали. З лікарні Запоріжжя та Клеванського госпіталю надійшли повідомлення про смерть військовослужбовців.
Час буде лікувати, але, напевне, ніколи не загоїть рани наших сердець через полеглих українських героїв.
51-річний старший солдат Валерій Усач народився у селі Метків біля Рівного, однак навчався і жив в обласному центрі. 49-річний старший сержант Віктор Дикий родом з Томашгорода на Рокитнівщині, проте теж працював у Рівному. Через смерть двох бійців напівсиротами залишилися семеро дітей. Тяжка втрата спіткала родини захисників і тих, хто знав героїв особисто. Знайомий Віктора Дикого Олексій Мартинюк так характеризує свого товариша.
Він добрим чоловіком, добрим, таким сміливим чоловіком, можна сказати так. Він був в поліції служив колись, і в його був досвід. Він і пішов ще за Україну воювати. Вічна пам'ять.
У цивільному житті Валерій Усач працював слюсарем в Рівне теплоенерго, а вільний час присвячував улюбленій справі на дачі. Віктор Дикий до початку Великої війни займався підприємницькою діяльністю. Прощальну панахиду у центрі Рівного вже не вперше відвідали гості з Німеччини, зокрема мер району Панков у Берліні Зьорен Бен.
Mich bewegen besonders
Кожного разу ці заходи – трагедія. І мене дуже зворушують обличчя і стан родин, котрі знаходяться тут, котрі оплакують своїх рідних. І кожного разу хочеться підійти і обійняти цих людей, котрі втратили своїх родичів.
Валерія Усача поховали на алеї Героїв кладовища Нове, а Віктор Дикий спочиватиме на кладовищі у Тинному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.